двадцять шостого жовтня на центральному бульварі Сміли було людно. Волонтери Сміли вкотре об'єдналися заради спільної мети – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Заради кого цього дня вийшли на вулицю, показали діти.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено.
Захід, що відбувся за ініціативи благодійного фонду «Будуємо разом», учасники розпочали з загальнонаціональної хвилини мовчання і нагадування про те, завдячуючи кому і якою ціною нині наш нарід продовжує виборювати свободу.
Кожна людина, вона може допомогти, як вона може.
Кум не любить викидати дарослів.
Хтось грошима, хтось виробами, хтось присутністю, хтось своїм талантом.
Він у сад мене до вуликів повів. Мед качати, каже, діло непросте.
І це, ну, дійсно надихає, це класно.
Он купив я медогонку Ес Ес Те.
Коли ми єднаємось так, як на початку війни.
Тягне раму до нижньої губи.
Є ціль, у нас є збір у благодійного фонду «Будуємо разом» на сто тисяч.
Вуха витяглись обоє, як гриби.
Наразі там шістдесят тисяч, нам ще не вистачає сорок тисяч.
Ліве око ще поблискує так-сяк, а на правому тільки гуля, як кулак.
Це те, що про наш збір, але ж є і інші збори.
Більшість нинішніх волонтерів зізнаються, що донедавна навіть не уявляли, як повномасштабне вторгнення ворога змінить їхнє життя і життя близьких, та нині залишатись осторонь не можуть.
З початку війни я попросила в чоловіка відкрити благодійний фонд, щоб писати гранти. Але трапилось так, я не планувала волонтерити. Але звер-, е, вже половина там наших знайомих, також мого чоловіка мобілізували. Потрібно е, суміщати роботу, материнство і волонтерство. Але я дякую своїй команді. Це неймовірна підтримка. Неймовірна підтримка інших волонтерів. Самому дуже важко. Я просто закликаю, хлопцям потрібна наша підтримка.
Примітно, що цього дня до благодійного ярмарку у Смілі долучилися не лише волонтери, а й усі небайдужі люди, готові підтримати важливі ініціативи і допомогти тим, хто цього дня на фронті. На ярмарку пропонували не лише смачні ласощі і цікаві вироби ручної роботи, але й можливість долучитися до благородної справи.
Збір ми робимо на бусик для наших захисників. Існує велика необхідність допомогти нашим хлопцям своєчасно підвозити матеріальні засоби та особовий склад наших Збройних сил, наших воїнів.
Наша локація пропонує сьогодні роботи Жаркова Петра Олексійовича. Він є учасником бойових дій, ветеран війни, інвалід, має нагороду, високу нагороду, орден за мужність третього ступеня і презентував нам свої малюнки. А також ми пропонуємо дуже гарну книгу в двох томах про Україну на українській англійській мові. Символ Бородянки, півник глиняний, рушники.
Ми долучилися з перших днів і на сьогоднішній день також долучаємося, робили окопні свічки, кікімори плели. Наші мешканці малюють картини також, роблять поробки.
Так що завжди долучаємося, це дуже важливо, тому що хлопці, які дівчата, які нас боронять, це наш спокій і спокій наших дітей.
Ми виходимо, щоб більше людей допомагало плести. За один такий захід, за один ярмарок сплетається ціла сітка. Це велика допомога і нашому хабу, і в принципі. Також ми пропонуємо вироби наших майстринь. Одяг, який розписали наші волонтерки, одяг, який створили наші волонтерки, сумки ми пошили, ось в'яжуть різні пов'язочки, шкарпетки і книжечки. Це вже сміляни нам дали на реалізацію, щоб донати зібрати. Це листівки художника із, наразі він живе в Одесі, а так із Миколаєва, Міті Фєнічкіна.
Великої перемоги. Сьогодні ми об'єднані одним – допомогти нашим Збройним силам, щоб наші хлопці, ну, якби хоч трошечки облегшити їм їхню працю на передовій.
Тобто він прислав нам файли, і ми роздрукували це його роботи якраз про часу, часу війну, про переселенців.
Тому ми сьогодні збираємо кошти для... А зараз ми продовжуємо далі, і я хочу на наш майданчик запросити
Такі волонтери, як з Попасної, вже ну, просто немає міста, куди повертатися. І ось, і звісно, все, що ми можемо робити, це допомагати.
талановиту
Увагу перехожих учасники заходу привертали показовими виступами, адже ярмарок став чудовою нагодою також для юних дарувань продемонструвати свої таланти і творчі здібності. Музичні виступи додали особливої атмосфери святу.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч проти.
Ті спогади я навіть за мільйон не продам. Я новина, що буде завтра, літають над дахом сталеві птахи. Я новина, як ляже карта. Ці непрості часи важливо бути простим.
Чекаєш, та чого тобі не вистачає, в серці сонця. Вір в себе, та чому чому не розумію, так багато в житті негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати.
За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади.
Родзинкою заходу став показ одягу власного бренду від дизайнерки Ольги Мельник.
Я не повторю знову ті ж самі слова, і коли я доросла, і коли була мала,
Найдуть літа, не припиню вірити у дива.
І найдумки формуються дивні слова, і коли я маленька, і коли зросла, я б не змогла без віру знайти ту стежку, що мене вела.
Вірте, люди, у дива, найдужча пісні співа, бо темрява дуже
Цього дня кожен ділився чим міг. Сміляни вкотре довели, що важливо єднатися, адже чим більше нас буде, тим більше ми зможемо зробити. Благодійний ярмарок залучив і надихнув на добро чимало людей. Тих же, хто цього дня не зміг прийти на бульвар, організатори закликають доєднатися до закриття зборів іншого дня, бо кожен донат, наголошують вони, це збережене життя і ще одна цеглинка, з яких сьогодні ми разом будуємо тернистий шлях до омріяної перемоги. А поки не варто забувати про головне – війна і боротьба триває.